Полюшка, кажи привіт.
Привет.
Відкривай двері. Відкривай. І раз. Оба, все, зробили. Папа зробив двері, поставив, да? Тепер у нас. Ти не закриваш? Тепер, каже, нам зимою буде тепленько. Виходіть. Ви не виходите ж? В общем, все, двері стоять, установили. <laughs> Тепер якби таке фасад зробити. <laughs> Ну, фасад будемо робити тоді, коли вікно оте вставимо. У нас то є одне пластикове, ну воно малувате. Ти не здоровкаєшся, ні?
Всім привіт.
Всім привіт. У нас то є вікно, ну воно вузеньке. І ще треба поїхати на пилораму до хлопців ось сюди дошечку взяти. Сюди, я думаю, 10 на 15. Ну, тобто треба буде поміряти і зашити оцю дірку. Трубу підняли, тобто ми абсолютно нічого тут не робили по, як там, по документації, да? Типа, ми нічого абсолютно не робили. Просто отут розцей, вона ось тут нижче лежала. Ми її підняли буквально, ну, на 7-10 сантиметрів. Тобто, ось вона на гвіздкові на оцьому висіла. І виходить, ось скільки ми її підняли. Тобто буквально на спічний коробок. Ну тепер у нас чітко двері, бачите, стали там. Тобто якраз буде місце для навісика, для отакого чогось. Ну, в общем, все. В принципі, все, двері стоять, тепленько у хаті тепер не дує, немає тих дірок, які були. Все закривається акуратно. Ну, не знаю, мастерам ми, може, там і не такі, якби, як може будуть писати. Але в цілому, то есть анкера, заанкерилися, все робили через отакі от бруси, то есть анкер іде через брус, щоб не кривило у нас, получається, сам по собі саму рамку. Ну і, в принципі, отак якось виходить. Так, двері трошечки видно із фірми, із завода. Тут, я дивлюсь, трошки піддуває, типа оці, знаєте, оцю пленку. Ну, воно ось раз, я вже дивлюся, ми вчора їх винесли. І буквально так, як пальцем проводиш, видать, не доклеєно із самого завода. Ну нічого, пальцем проводиш, тоді, бачите, він приклеїться і все нормально. Так, у нас сьогодні роботи дуже буде мало, того що папа буде збиратися. Ні, папа не їде. Папа буде збиратися їхати сьогодні на гастролі. Попросили там день народження мене поспівати трошки, зовсім, зовсім трошки, там, я не знаю, до вечора. Буквально в 2 поїду, і я думаю, що 5-6 часов буду вдома. Так, стопчик докладу завтра вже до кінця. Учора розшивав уже реально пізно. Дуже довго сохне раствор, получається, ну сам цемент. На дворі також, знаєте, як вам об'яснити? Ну, то і сиро вже, да, от така от осіння холодна погода. Ну, в цілому, в принципі, що я хочу сказати, доволі непогано. Чуть-чуть осталося, це половина, пів стовпчика вже готово, і пів стовпчика ще половину докладу. По времені це займає абсолютно небагато времени, так як. Так, а хто це? Ага, це нормально все. Так як, в принципі, кладеться зараз при такій погоді все хорошо. Ну і щоб докласти той стовпчик, буквально треба десь часа півтора. Так, тут уже, слава Богу, О, Боже. Усе залито, можна навіть стати, попригати, поскакати. Тут усе чікі-піки. Плита пролита, люк забетонірований теж. Так що, в принципі, тепер підрівняю оце все діло під двір. І 100% я тепер знаю, дітки ходять, і що тут все у нас зроблено, по суті, правильно, нормально, і немає ніяких тут ділов проблемних. Тобто, все нормально, отак от. Все забетоніровано. Та я показував там вам, в общем. Так що це можна вже коротко і ясно понімати, що це робота, яку вже довів до кінця, того що ми її реально в прошлому році почали, потім там дошками якимись заклали. Ну, в общем, факт в тому, що все руки не доходили, так як ми вбивалися в те, щоб в нас був готовий сарай, де ми можемо вирощувати домашнє сільське господарство. І сарай ми построїли. Да, доць. Сарай ми построїли. Да, хай не супер-пупер, так як всі думали, і пишуть мені, що до ума не довели. Він дію свою вже робить. Поступово ми зараз тільки доробляємо усе те, що не дороблене. Так що, в принципі, все нормально. Так, що в нас тут в бролірочків? До манюсиків ще не заходили. Так, корм виїли, воду випили. Боже, ви мої золоті. Красавчики, красавчики. Ну, в общем, в принципі, отакенькі уже. Що ти тут розлігся, а? Зараз вам підстелю трохи, да? Занесу трошки підстелю, ну до них будемо зараз доходити. Так. І корму в нас уже осталося. О, скільки. А ну пішов воно сюди. Три мішка осталося корму і все. Тобто ми оцей стартовий догодовуємо. І я думаю, що в середу.
На 21 день.
А? Не хватить? Ну ці, бачиш, вони швидше ці з'їли корм. Ну, то есть, догодовуємо до того періоду, от поки вже доїдають. Їм сьогодні скільки? 17, да?
Ні.
А скільки? Підожди, коли я знімав 5? 14 було, 2 неділі, 16 днів сьогодні. 16 днів, тож, ну да, в принципі, ще їм їсти. Ну, а взагалі старт, підожди, до 21-го дня старт.
Ще 5 днів їсти, але їм не хватить, їм оцей мішок на сутки.
Мішок на сутки, да, то есть якраз вони доїдають, то це у нас до 19-го дня, в принципі, должні би протягти. Ну, в общем, сьогодні я гастролірую, проведу день народження і уже поля не можна. Не можна. І вже я думаю, що в середу я поїду туди до тестя і будемо гранулірувати комбікорм заздалегідь для того, щоб перевести їх на свою рецептурку.
Так, піросйомну машину витяг. Ну, ми нею не будемо, получається, скубати. Хочу трошечки переварити отут, ну, нижче її, по-перше, поставити. І переварити оцю таку стоїчку, щоб було удобніше. Марись, зараз ріжемо, да? Заріжемо зараз два бройлера. Що, Машок? Всі пишуть, що ти дуже хороша, не треба тебе убирати. Ну, хазяїн барин, і так треба просто, по-другому ніяк. Надо, потому що надо. Старушечка вона вже. Що, Варварушка, Варварушка. Їсти хочете чи що? Так ні, вроді не кричите. Ну ладно, все одно поправляємося. Так, пацюньки там сплять. Хорошо їм. Так, тут а що у нас? А що ти їм кабаки кидала? Да? Що ти їм? Бройлера кинула? А що, здох якийсь? А, ну бачите, малесенький якийсь. Ну, здох то здох, ну а що робить? Марія, он теж того он забирай, теж заріжемо. Вон, диви.
Ти мені допоможеш?
Да. Та бігом зараз поскубемо, да і все. Я помогу. Ну, все, в принципі. А, що ж я ще? Я ж вчора ще доробив. О, зашив. Ну, зашив, ту сторону зашив, поки що хвате.
Вон, я просто крило виламане, хай ще походить.
Та ну я не знаю, да?
Завтра порозсічки.
Ну дивись, хорошо. Ту сторону зашив, та сторона, потім сюди я казав уже, що хочу щось утеплити, ну, то есть щось запхати туди, може мінвату якусь знайду, там позвоню до одного знакомого, по-моєму, в нього щось було. Якщо що, то есть оце все діло закриваємо, і красота у нас. Все. І відціля так само, даже тим самим металом робимо такий собі сендвіч-панель двохстороння, і буде чітко. Буде тепло, буде класно. Ще якби, звісно, і в потолок мінвату так теж рулонами, знаєте, вставити. Ну там стекловолокно, і воно все буде за шиворот сипатися, очі. Це, коротше, дуже, дуже напряжно. Може, ну подивимося, з потолком тоді розберемося. Так, последні бройлерочки, зараз теж їм підстелю.
Завтра, післязавтра повирізаємо.
Усі повністю хочеш? Не хочу оставляти взагалі? Все, убираємо тут, а да?
Да.
Та може й таке. Бачите, каже жінка, що треба убирати. Каже, завтра, післязавтра убираємо, щоб тут можна було доробити вже до кінця, трошечки станки теж підварити. В общем, нормально все у нас. І по поводу свинки. У мене є підписники, які кажуть: Коль, відлучили поросят, свинка кинулася до хряка, ну не хочемо ми її покривати, так як вона, ну, худа дуже, типа її випили і так далі, боїмося, щоб їй було не хуже. Я оцю женщину, ну, кабаном, да, покрив, коли ми сюди її привезли, то есть Русалінда, вона теж була худишка. Щас, гля, яка спина. Буквально в неї півтора місяця іде щас як ну, супоросності у неї. Гля, яке на. То есть, а їй ще півтора місяця носити плоди. Вона жре як ненормальна, Доступ до корма в неї постоянний. І, в принципі, то есть вона відбиває тоді свою масу тіла. І паруйте тоді, коли вона кидається до хряка. Тобто, коли свиня кидається до хряка, то іменно вона вже готова до запліднення. Поняли? Тобто, отам всередині процес її, як там, ну, внутрішніх органів, да, чи як там, внутрішніх органів, там весь процес налагоджений. А по виду, да, вона може бути випита. Але ж нічого, вона кинулася, берете і покриваєте. І он яка торпеда зараз, виходить, у нас ходить. Ну все, в принципі, якось отак. Невеличкий відосичок. Що, доцічка моя? Що моя зірулька? Що? Хрохро, не лізь до хрохро. Вона ненормальна, трохи неадекватна, щоб не вкусила. Папу то вона любе, да? А тебе, дивися, може це і вкусити. Так, ну що, все, будемо йти працювати. Ой, сплять, там щось риються. Ну, в общем, у нас усе нормально. Будемо зараз різати бройлера. Да? Два штуки, Мари? Два штуки. Що ти, хороша ти моя. Так, а ти там бройлера їдять. Та ти що?
М'ясо кісткове.
Ну, м'ясо кісткове борошно, да, в цьому, як там, в сирому вигляді. Це у нас утилізатори, усе вони в нас потроха їдять, короче, голови, лапки, вони все їдять. Їм воно полезне, то есть можна.
Поліна, не йди.
Так, кабанчиків треба покаструвати, а я щось хожу і вообще даже. Дивись, он два кабанчика, які треба скаструвати, один і другий. Ну, я думаю, що вже тих маленьких, як будемо на 25-й день покастріруємо, желізо поколимо і цих заразом, да?
Як Машку заріжемо, щоб отсидити по листовому.
Да? І проглистогонить їх треба. А приглистогонить не можемо, і за тебе не можемо проглистогонити, да? Щоб ти не абортірувалася. Та при чому тут винуватий? Донат, який уже красавчик. Боже, хоч би ти, дядьку, мені не покрив оцих свинок, я тебе приб'ю, чесне слово. Я тебе заб'ю, поняв? Ну та ладно, якщо він даже їх щас покриє, то в принципі 3 місяці у нас є, вони за 3 місяці ще теж підтягнуться. Вони вже такі кілограмчиків по 100, красавчики. Ну, а там буде видно. Ну, я думаю, що вони ще не готові. От вони своєобразно в свій період, коли кинуться вже до хряка, тоді вже і получається, і будуть вони запліднені. Як в дикій природі, там же ж ніхто хряка не відсаджує. Там, коли получилося, тоді запліднилися свині, правильно? Ну, от так само і в нас. Все, в принципі, давайте. Миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї, все буде добре. А ми пішли різати бройлера. Да.